Дніпро той, але інший, назва не змінилася, втім наповнення повністю. У матчі другого туру чемпіонату України у другій лізі, коли наша команда приймала міцного середняка дивізіону «Енергію» з Нової Каховки, здавалося, що бачиш дивний сон, але з іншими дієвими особами, хоча мав місце традиційний агресивний музичний супровід, звична група підтримки симпатичних дівчат, галасливий дев'ятий сектор. Зрештою, нині уособлюють хлопчаки, яким по 17-18 років, треба віддати їм належне у своєму прем'єрному поєдинку на Дніпро-арені. Про дебют на який кожен з них мріяв, ледь потрапивши до клубу, вони виглядали гідно і продемонстрували футбол, який, безперечно, сподобався уболівальникам. Останніх на трибунах зібралося 1700, хоча у другому таймі їх було значно більше. Не будемо вдаватися у з'ясування того, яка на сьогодні команда у місті рідніша, і перебирати на себе роль суддів чи адвокатів. Так сталося, і ми маємо сприймати дійсність такою, якою вона є, а час розсудить. Залишається тільки вкотре наголосити, що підопічні Олександра Поклонського приємно вразили і, як зазначив на післяматчевій прес-конференції наставник гостей, досвідчений Олег Федорчук, вже через 2-3 тури вони обіб'ються у матчах з дядьками, приростуть м'язами, а ще більше додадуть під час зимового міжсезоння, і тоді гравці будуть здатні на багато.
Всегда молодые добавляют зимой. Это я давно работаю и в первой лиге, во второй. Двойки, вот молодые, они растут сами по себе, даже их если тренировать плохо, они все равно будут сильнее <laughs> через полгода. Поэтому они добавят. Сейчас они просто не ожидали, что их так будут прессовать. Они просто попали, знаете, как в вагон для некурящих. Попали и не знают, что делать. Но они через 5, ну, два тура пройдет, акклиматизируются, начнут набирать очки. Но пока они еще. Вторая лига достаточно интересная. Я вам скажу сразу, что и по оплате труда, там есть сейчас у нас в футболе метаморфозы такие происходят. У нас вторая лига получает больше, чем премьер-лига в прошлом сезоне. Тот же Рух по оплате. И я не говорю уже о первой лиге. 3-4 команды им дадут фору многим и по базам, и по. Происходит тут такое, знаете, такой хаос, в котором не знаешь, где можно. Но на самом деле вторая лига очень интересна. Я вам советую присмотреться, потому очень много интересных игр. И самое главное, у нас много молодых футболистов. В отличие от первой лиги, где вообще нету талантливых, ну, мало очень, очень мало. Здесь в каждой команде 3-4 футболиста, которые можно смотреть, и они перспективные.
А поки що зі стартових хвилин наставник господарів Олександр Поклонський зробив свій вибір на наступних виконавцях. На останньому рубежі голкіпер Пономаренко, тріо центральних оборонців, а саме таку тактичну побудову у захисті обрав коуч дніпрян, розташувалися Киричук, Палюх з капітанською пов'язкою, Семенов. Фланги мали закривати правий Бондар, протилежний лівий Кулініч, опорний хавбек Войтеховський, попереду нього Будняк, Ільїн, Назаренко, на вістрі атаки форвард Михайленко. Ледь встигла розпочатися зустріч, як Палюх віддав пас у стилі Голландця Аля Куман у розріз, після якого Назаренку, який опинився один перед воротами, нічого не залишалося, як їх вразити. Гості відповіли двома небезпечними уколами, схожими один на одного. Спочатку після подачі від правої лицевої лінії головою поруч з боковою стійкою кивнув кращий бомбардир «Енергії» Шастал, а потім сміливо у боротьбу на другому поверсі вступив і капітан новокаховчан Бочак, і цього разу від його маківки шкіряний шуснув повз ближню стійку. Потім сфера полетіла у тому ж напрямку, коли до неї потужно метрів з 25 приклався Дедяєв. На екватор першої половини зустрічі гості заволоділи ігровою і територіальною перевагою, змушуючи господарів діяти другим номером і розраховувати на успіх у контратаках, як, наприклад, у звітній, яку розігнав автор голу Назаренко. Ще небезпечніше з другого поверху після подачі кутового атакував Войтеховський. М'яч пролетів поруч з каркасом площини білого прямокутника енергетиків. Далі дніпровці вдалися до масованої осади воріт, де роль першої скрипки грав Войтеховський. Зрештою, все завершилося подачею кутового. А на 41-й хвилині гості ледве не поновили рівновагу. Будняк втратив сферу обабіч центральної лінії поля, послідувала блискавична контратака, Бочак вискочив на побачення з Пономаренком і покотив шкіряного у порожні ворота. На щастя, на його шляху у підкаті постелився Киричук, чим і ліквідував 100% нагоду зрівняти рахунок. У підсумку він так і залишився незмінним до сигналу на відпочинок. 1-0 – мінімальна перевага Дніпра. З поновленням зустрічі після перерви Олександр Поклонський провів декілька замін. Так Михайленко поступився місцем на вістрі атаки Костишину, який вже у дебюті ледве не подвоїв результат. Зрештою, за лічені хвилини по цьому подібне вдалося Івану Будняку, який майстерно проскочив голкіпера і спокійно спрямував м'яч за призначенням у порожню площину білого прямокутника. За мить вже воротар дніпровців вийшов переможцем очної дуелі з форвардом енергетиків. Господарі відповіли пострілом з близької відстані впритул Костишина, а Назаренко на добиванні запустив сферу з вбивчої позиції у небо. Не залишилися у боргу і новокаховці. Якби Бочак поцілив головою у ворота, Пономаренко зарадити вже не зміг нічим. Проте все для Дніпра обійшлося. На 59-й хвилині арбітр призначив 11-метровий штрафний удар, угледівши гру рукою у власній карній зоні Махньова. Втім, Вергун, який також вийшов на заміну після відпочинку, вдарив бездарно, і воротар, не надто напружуючись, з його пуком впорався. А на 67-й хвилині третьою результативною передачею після двох гольових у бік суперника цього разу на його користь відзначився Палюх. Після його помилки Шастал скоротив відставання до мінімуму. Не встигли дніпряни оговтатись від такого, як пропустили вдруге. Енергетики поновили рівновагу після кутового, коли останнім на м'ячі Був Молочко. Далі більше. Гості ледве не вийшли вперед, коли двічі поспіль дуплетом стріляв Дедяєв. Зрештою, в обох випадках майстерність продемонстрував голкіпер Пономаренко. Під завісу зустрічі дніпровці ледве не привезли третій гол у власні ворота. Зрештою, їх спочатку врятував воротар, а потім справу до кінця не довели гості. У підсумку, у час, що залишався до фінального свистка, враховуючи і три компенсовані хвилини, результат змін не зазнав. Бойова, результативна нічия 2-2, у якій господарі втратили два очки. Звісно, подібне залишило смуток, проте уболівальники і в першу чергу фан-сектор, який палко підтримував команду протягом усього поєдинку, тепло привітали та подякували футболістам за гру.
Тяжело после таких игр говорить, потому что уже какую мы вторую игру мы вроде должны были обыгрывать. Забей пенальти, и счет бы был уже там, уже игра была бы сделана. Вот, ну, вот такие ключевые моменты повлияли на исход матча. Но могу сказать, как бы это тяжело нам еще будет даваться, эти такие вот именно с такими командами, потому что молодые ребята не всегда еще физически до конца готовы и концентрацию теряют последнюю, это особенно на стандартных положениях. Поэтому, ну, в принципе, как бы можно в копилочку одно очко это себе занести. Я так думаю.
Сегодня была интересная игра. Я думаю, если пришло больше болельщиков, они получили бы удовольствие. Обе команды играли в атакующий футбол. И мы могли еще пропустить не один мяч, и соперник мог пропустить. Я думаю, было бы несправедливо, если бы ни нас, ни соперника не наградить хотя бы по одному очку. Поэтому я думаю, что справедливо ничья. У нас, к сожалению, те моменты, которые у нас были, мастерство наших игроков не позволяет реализовать. А вот молодые футболисты Днепра, у них два выхода один на один и два мяча. У нас три выхода один на один, а только один гол. Поэтому мы будем работать над повышением мастерства. А Днепру хочу пожелать вот такого футбола. Только единственное, я пожелал Поклонскому, он когда-то у меня играл в Таврии, что надо жестче с ними. Они умеют играть, они хотят играть, но они не могут перешагнуть вот эту усталость. Им надо уже быть мужчинами, потому что я вижу у каждого из них большой потенциал.